Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні буду вас радувати всіми нашими поршами. Абсолютно всі там є як запаковані, так і розпаковані. Ну що ж, погнали! І відкриває наш, хотілося би сказати, рейтинг, але ні, не рейтинг, просто показую. Так, ось такий дев'ятсот одинадцятий від Matchbox. Дуже він мені зайшов, прям дуже гарний, його б ще розмалювати, деталізувати, буде взагалі прям сок. А, так от, це у нас Porsche тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, Porsche дев'ятсот одинадцять Rally. В цілому, в цілому, я ж кажу, дуже гарний Porsche, мені прям дійсно подобається. І він у нас перший. Наступний Porsche у нас від Hot Wheels з написом дев'ятсот сорок чотири, і це Porsche дев'ятсот сорок чотири Turbo. Так. вісімдесят дев'ятого Porsche дев'ятсот сорок чотири Turbo. Теж досить гарненький Porsche, дуже-дуже нечасто я його бачу у колекціонерів, мейн-колекціонерів, звісно ж. От, тому вважаю, що мені пощастило, що у нас є такий. І він, до речі, ганяє по треку. В цілому всі Porsche, які я буду показувати сьогодні, вони у нас обов'язково ганяють по треку. дев'ятсот одинадцятий. дев'ятсот одинадцятий у нас ось такий сімдесят першого року. Теж досить приємний, досить приємний Поршик в британському окрасі з деколями, досить, до речі, досить деталізованими деколями, бо і задня частина є, і криша, і боки, і передня частина. Взагалі, прям Mattel розщедрилася. Єдине що, ну вже зробили би якось і фари тоді, якось дивно. Зато, зато поворотники, чи щоб воно таке не було, стопи і поворотники, вони зробили прям окремою частиною. Цікаво, цікаво. Давайте до наступного. А наступний Porsche, і якби не оця малесенька деколька ось тут, от на самому носі, якби не ця деколька, я б навіть не зрозумів, що це Porsche. І ось тут ще написи є. Коротше, якби він був залапаний, загранатий, загранатий? <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. То і не зрозуміло було б, що це Porsche. Тільки для тих, хто прям дійсно розуміється. Це у нас Формула E Gen два. І більше немає позначок зовсім, що це Porsche, але деколі нам кажуть про те, що це дійсно Porsche. Прикольний на лівреях, на спонсорських лівреях. Тут у нас Vodafone, Mobil, що тут я ще тут ще знаю, якийсь анус.
<laughs> Окей. Е, прикольненький Porsche, дуже гарно виглядає. Прям, знаєте, от дуже футуристичний, але не занадто. Але дійсно не занадто. Гарний. Дійсно гарний, з'явився у нас не так вже і давно. Porsche дев'ятсот чотирнадцять Safari. І, до речі, до речі, прикольний. Прикольненький він теж, е, досить деталізований. Спеціально виготовли, виготовлялися такі Porsche під Safari. Коштували просто неймовірних грошей. Трошечки дивився інформацію по них. І, блін, ну вони прикольні. В реальному житті вони прикольні. А от е, у Hot Wheels він вийшов, мабуть, більш багі, ніж Porsche. <laughs> Такий е, звичайненький, звичайний Поршик для дійсно от такої якоїсь там пустелі, Дакару, от щось такого плану. Е, є у нас, до речі, і запаска тут, є у нас вогнегасники, е, ця штука, як її там, е, каністра з бензом або водою, щось такого плану. Тут ще у нас каністрочка. Коротше, прикольний. Прикольно, дійсно, досить гарно над ним постаралися. А, і, і якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, то ось цей, а, ось цей, як його там, деколька каже про те, що її робив Діма. <laughs> Зараз. На прикладі ось цієї тачки. Ви знаєте, що це за тачка. Багато, дуже багато хто вперше через цей реколор, ну, точніше такий самий, але зелений реколор, дізнався, що, що у Hot Wheels є людина з України, яка робить дизайни тачок. І от логотипчик він всюди ставить логотипчик оцей Діма. От. Але оця тачка, я про неї розповім трошечки пізніше, мабуть, в наступному відео. Зараз давайте ми давайте повернемося до Поршів. Коротше, класний джип, деталізований, гарно дуже виглядає. Його, якщо б теж домалювати, то мені здається, прям взагалі, ну, прям кайф. Дійсно кайф. Так, і наступна, наступна... Давайте, я думав і запаки, і розпаки показувати, але давайте вже покажу вам всі, за, всі запаки, а потім будемо вже на розпаках. Так от, це у нас Porsche сімсот вісімнадцять Cayman джі ті чотири по форсажу. Це у нас спецсерія, металевий верх, металеве дно і пластикові колеса. Прикольний, стильний, чесно кажучи, мені дуже подобається. Прям приємний, гоношний, гарний, білий, гарно підкреслюються оці всі чорні елементи. Вони всі гарні, гарно підкреслюють тачку.
Але прямо от сказати, що він якийсь от прям дуже прям, прям от такий, що ух, ну, і да, і ні. Але гарний. Просто от дійсно приємний, гарний Porsche. А, і по треку, до речі, це, мабуть, єдиний Porsche з відкритих. Да, це єдиний Porsche з відкритих, який взагалі не ганяє по треку, бо оці спец- спецсерії, вони зроблені важкими через те, що у них дно металеве, верх металевий. А, він важкий, і йому дуже важко розганятися. Коротше, проти звичайних тачок він просто, ну, як би так по, по, <laughs> поприємніше сказати. Ну, коротше, пасе задніх, ви зрозуміли. Так, ну що, давайте наступний Porsche. Так, наступний Porsche, це у нас, забув, Porsche Taycan Turbo S. Просто з неймовірно пласким дном. <laughs> Дно просто от, ну, ну взагалі ніяке. От, якщо б чесно, якби отак от якось машинка лежала би, да, то можна було б сказати, що це не Hot Wheels, це якась підробка на Hot Wheels. Але, але це все ж таки Hot Wheels. А, приємний, дуже приємний. З цього моменту хочу вам, хочу вам показати ще його реколор. Ось такий зелений реколор є у нас. Приємно виглядає. Він у нас, оцей зелений реколор, вже дуже давно, ще на початку того, коли ми почали збирати свою колекцію, десь з вересня минулого місяця, ой, минулого місяця, минулого року, плюс-мінус десь так. А ось цей Поршик у нас буквально скільки? Пару місяців десь так. Я хотів його розпакувати, вже вирішив, що да, все, точно розпаковую, і попався в лоті мені ось такий Porsche. Ну, на тому і краще. Так от, Porsche Taycan Turbo S. Мені здається, що такий Поршик має бути в кожній колекції Поршів, тому у нас є і реколор, і розпак. І дуже, дуже, дуже легендарний, просто легендарніший Porsche. Це у нас Porsche дев'ятсот сімнадцять ел пі. Так, це ось такий от болідик. Я думаю, зайвий раз про нього прям щось неймовірно розказувати немає сенсу, бо ну просто всі мають знати цей Porsche. Дійсно, просто неймовірно легендарна тачка. А ще й в розфарбовці Гульф. Це прям взагалі зачотик. Е, ганяє по треку, він у нас прийшов до нас, не пам'ятаю взагалі коли, але розпакований з такою от великою потертістю, але Але на треках ганяє. Тому красавчик тримається, ганяється бодрячком. Наступний Porsche — це Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті два. Так, Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті два. Ось такий чорний, стильний, на, до речі, приємних дисках. Дуже нечасто помічаю ось такі диски чомусь, але виглядають вони класно. Мені здається, прям дійсно приємні. А, сіра спортивна полоса, логотип Porsche, а-ля скляні фари. Досить непропра-, досить непогано пропрацьований. Щось, вибачаюсь, що я щось якось заїкаюся трошечки. А, вихлопна система, джі ті два ще напис, якось вона, до речі, не по центру, по-моєму, да? А ну. Мені здається, що вона трошечки правіша, ніж по центру. Ну і біз ним. Але, але тачка класна, це прям класний джі ті два. Я йому ставлю лайк, він теж постійно ганяє у нас на треку. І наступна, це у нас а, Porsche дев'ятсот, дев'ятсот одинадцять, ой, Porsche Carrera. Тьфу, вибачаюся, я хотів сказати Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera. Угу, домовилися. <laughs> А взагалі нічого не можу сказати про цю тачку. Просто приємна, а, чесно кажучи, можливо, можливо, навіть, е, знаєте, одна з тих тачок, які підуть колись на аукціон, бо, ну, наче прикольна, але немає нічого в ній прям, знаєте, от, прям дійсно такого, щоб за що і вона чіплялася оком. Тому якось так. Плюс ганяє на треку у нас досить рідко, її майже ніхто не просить. Наступний поршик, а точніше, я б сказав, поршеня. <laughs> Маленьке ось таке приємне, прикольне поршеня, за яким в свій час стільки людей бігало. Їх взагалі не могли знайти зовсім, саме в Україні. І перекупи, скальпери так звані, їх змітали абсолютно всі. А наразі вони вже майже нікому не потрібні, бо всі понакуплялися. І за триста гривень, я бачив, їх купляли, і за звичайні там сто гривень їх купляли. А, наразі, наразі іноді, іноді їх можна ще досі знайти запакованими. Вот. Тому у нас їх два. Вони на, у нас, до речі, теж траплялися періодично в сюрприз-боксиках. Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo три точка шість, тобто три шість дев'ятсот шістдесят чотири. Блін, ну він просто офігенний. Він просто офігенний. Таке, знаєте, приємне мале жабеня. <laughs> Так, ну що, давайте наступну тачку. Наступна тачка у нас буде, давайте, навіть не зовсім тачка, а ось такий цільнометалевий брелок Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera. Отут вже нарешті правильно. Хоча, е, дев'ятсот одинадцять Carrera. Чому тут просто Porsche Carrera? Ну ладно, то таке, нехай. Прочитав як є, так і є. <laughs> Так от, брелочок теж, його дуже-дуже-дуже і дуже багато хто хотів. А до того, як їх позавозили, прям, ну, дійсно, мені, мені, щоб ви розуміли, по-моєму, саме, да, щоб ви розуміли, дивіться, це не зрада. <laughs> А, він приїхав у нас з Молдови. Був у нас, якщо пам'ятаєте, відос, там, де ми обмінювалися тачками з підписником з, з Молдови. От, і він нам привіз парочку, коли в нас їх ще не було в Україні зовсім. Або тільки-тільки ну, починали тут продаватися. Так от, прикольний брелочок. Я вже знаю, що з одним з них е, хочу зробити. Вже, давайте так, у мене дуже часто є ідеї, які я відкладаю, так би мовити, в довгий ящик, або, ну, просто лінюсь зробити, або у мене не вистачає навичок для того, щоб щось зробити, щось покращити, щось там намалювати, свапнути чи ще щось. Так от, є у мене ідея вже дуже давнішня, е- і буквально знаю дві людини, які теж додумалися до цього. Тому, блін, ну я подивився і дійсно виглядає дуже прикольно. Е- можливо, можливо, я все ж таки зроблю те, що планую з ним зробити. Плюс, плюс, е- один брелочок у нас ще один в запасі є. Єдине, що я його не знайшов. Мабуть, мабуть, десь він там далекувато лежить в якихось коробках. Е, так, до речі, є вірогідність того, що це не зовсім всі наші порші, бо деякі можуть лежати десь по коробках і так далі. Так от, наступна тачка — це у нас Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera ер ес два точка сім. А, прикольний, приємний, це у нас а, ту-ту-ту-ту-ту, Реколор? Ні, не Реколор. Ладно, окей, інша тачка. А, чомусь подумав, що це просто Реколор. А ні, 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 ні. Прикольний спойлер, такий ducktail, такий дуже великий ducktail. А, штампи. Враження, наче штампи, а наче й диски литі. Ну, коротше, прикольненький, гарненький. Не знаю, чому ми його не розпакували. Він у нас тупо якось е, почав висіти на стінці для нерозпаків. Давайте я вам покажу.
Є у нас спеціальна стіна. Хто не знає, отут у нас висять тачки для нерозпаків. Тобто звідти ми не розпаковуємо. І є у нас стіна для розпаків. Так от, ем, чомусь, чомусь він якось повис на, на, для нерозпаків, і там він собі висить. Ну і ладно, нехай буде так, як є. Ну що ж, наступне. Наступний у нас ем, Matchbox Запак Porsche Cayenne Turbo. Білий, приємний, гарний. Він у нас висить на стінці для розпаків, тому, сподіваюся, на стрімі скоро ми його розпакуємо і буде він ганяти у нас по треку. Хто не знав, ми збираємо не тільки Hot Wheels, але і іноді, прям рідко, і дійсно те, що дуже подобається, беремо у Matchbox, бо у Hot Wheels або це не виходить, або дороге, або криве, або ще якесь. Тому іноді беремо також Matchbox. І найцінніший мій Porsche, найцінніший мій Porsche. А на кастомній карті подарувала мені його Санічка. Сама повністю зробила, це наша фоточка, зробила логотипчик, Happy Birthday написала і так далі. Дуже прикольно, дуже приємно. Ще й такий Porsche, який, чесно кажучи, дуже хочеться собі на трек. У нас був один такий, беушним я його придбав, але він, на жаль, в такому собі стані був. Тому кудись він пішов. Або подарунок, або ще кудись, не пам'ятаю, чесно кажучи, можливо, на аукціон. Так от, Санечка подарувала ось такий кастом. Ну, кастом в плані кастомна карта. Дуже приємний, прям дійсно дуже і дуже подобається. Porsche дев'ятсот тридцять п'ять. Отак от. А, ну, я його розпаковувати сто відсотків не буду, але точно хочу купити собі ще один такий самий і саме ось такого кольору. Тобто, щоб він був такий самий і ганяв на треку. Бо розпаковувати цей, ну, прям дуже, дуже, дуже шкода. Ну, подаруночок. Так от, ну що ж, наразі це були всі наші порші. Дякую вам за перегляд. Е, що я можу вам ще сказати? Збирайте колекції, не слухайте людей, які кажуть, що да наша тобі та машинка або та. Збирайте те, що хочете, бо це виключно ваша колекція, ніхто не може цього заперечувати. Якщо подобаються фантазійки, збирайте фантазійки. Якщо подобається тільки одна марка, збирайте тільки одну марку. Це завжди прикольно, коли а, колекціонер, да, він може збирати саме те, що йому подобається, а не те, що кажуть інші. Так от, не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал. Ми дуже стараємося для вас, щоб ви постійно були з класним контентом по Hot Wheels. В шортсах у нас часто, дуже часто різні гонки, перегони. Завжди коментуйте, ставте лайки та поширюйте наші відосики. Це допомагає іншим людям знайти наш канал, підписуватися. І коли підписуються інші люди, ми знаємо, що вам це цікаво і цікаво іншим людям. Людам. Людам. Хто така Люда? Людочка! <laughs> Ну, ви зрозуміли. Е, так от, дякую за перегляд. Всім, всім, всім приємного лайкопротискання і коментонаписання. <laughs> А я пішов знімати наступний відос для вас. Це у нас буде розпаковка з дуже-дуже цікавим мерсом, який я хотів собі, ну, добрих місяці три. Але єдина проблема, я хотів інший колір, тобто реколор. Окей, ну що ж, всім пока-пока, ставлю вам вподобаєчку теж і приємного збирання колекції.